Запитаємо, що це за безпілотники такі над російськими регіонами літали, що аж долетіли до аеропортів Казані і Ніжнєкамська. Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, вже є з нами. Пане Іване, що це за така атака, про яку пишуть росіяни і кажуть, що е, перехват... перехватили і уничтожили? Е, Білгородська область чи Білгородська, Воронежська, Курська і Брянська. Ось. І Казань і Ніжнєкамськ. Чому там аеропорти закрили, якщо так все понищили?
Доброго дня, слава Україні. Що стосується атак українських безпілотників кількістю понад сотня, то це вже стало доброю традицією наших ранкових зведень, тим, що ми розуміємо, яким чином, в якій пропорції зростає кількість українських літаків, які летять на Росію. Ми так само десь усвідомлюємо, що у страха очі великі, і це теж додає позитивних емоцій. Ми бачимо, як росіяни далі продовжують захоплюватися своєю дезінформацією власного населення. Ну, а наші, очевидно, ми робимо висновок, що наші сили відплати працюють по російських об'єктах і зараз виснажують щонайменше російську систему протиповітряної оборони. Зрозуміло, росіяни панікують, у них з кожним днем, з кожним вибухом над російським містом, навіть якщо це спрацювало російське П П О і уламки наших безпілотників падають на якесь місто, про це чують тисячі російських громадян, і все це населення, зрозуміло, що приймає зараз, ми бачимо це, сприймає з панікою, з цілком закономірними питаннями, а що сталося і чи саме такий план був у тій військовій операції, яку задумав Путін у дві тисячі двадцять першому, на початку двадцять другого року почав реалізовувати. Тобто, зрозуміло, що це теж несе свій відбиток на ситуацію з російським населенням, з його мисленням і з його відчуттями перспектив на майбутнє. А закривають аеропорти, я думаю, в далекій Казані якраз через те, що теж у паніки очі і в страху велике. Про всяк випадок, як би чого не сталося, а те, що там станеться, теж обов'язково, і ми з кожним днем все більше розширюємо радіус, радіус дії наших безпілотників, то це ми можемо гарантувати.
До речі, незабаром буде новий «Рамштайн». Дуже на нього покладаються великі надії. І в Офісі президента кажуть про те, що фактично наступний «Рамштайн» визначить хід війни. Що мають на увазі?
Ми добре пам'ятаємо Рамштайни двадцять другого, початку двадцять третього років, коли кожен з них, якщо капіталізувати, закінчувався майже п'ятимільярдними допомогами, обіцяними, ну і, в принципі, реалізованими в межах приблизно тих самих сум. Після того наші партнери ставали значно скромнішими, і ем, ми розуміємо, що навіть в таких складних умовах нам вдається тримати оборону. Кожен, кожна така зустріч з західними партнерами в форматі військової допомоги, вона вкрай важлива. Чи стане він вирішальним, це побачимо за наслідками. Але зрозуміло, що ми виходимо з того, що росіяни так само виснажуються і вони так само відчувають зараз себе значно менш впевненими, аніж почували себе два, два роки, два з половиною роки тому. І ми розуміємо, що у них так само зріють ті процеси, на які відповіді російська сучасна влада не знаходить. І що робити далі з мобілізацією, що робити далі з військово-промисловим комплексом, який не встигає за темпами знищення тієї техніки і озброєння, яке відбувається на українських фронтах. Що робити, зрештою, з дипломатією, для якої раптом з'явився новий виклик, який називається Курським напрямком, Курським фронтом, тоді, коли росіяни говорили, давайте відштовхуватися від землі і будемо сприймати ту дійсність, яка є. То зараз дійсність для них значною мірою змінилася, це видно за їх невпевненою позицією зараз на міжнародних майданчиках, за невнятним висловленням своїх подальших бачення своїх подальших перспектив, за тими дискусіями, які навіть на головних російських каналах відбуваються, і доволі гарячі. Тобто ми розуміємо, що е, так до Рамштайна можна ставитися як до е, зараз майданчику, на якому е, можуть прийняті бути ключові рішення щодо майбутнього українсько-російської війни і активізації фронту. Якщо такі рішення будуть прийняті, то ми розуміємо, що вже ближчим часом ми матимемо, е, може, зможемо бачити в Україні значно більше озброєння, боєприпасів, відповідно, і більш успішні операції, наші розширення операцій успішних проти росіян.
Пане Іване, в нас чомусь перевернулося ваше зображення. Якщо ви щось зробили з телефоном, то поп... О, О, тепер...
Ні, я нічого не зробив з телефоном зараз. Отак.
От так, так
Отак.
Ось, ось, добре.
краще, так.
Добре.
Е, власне, про використання закордонної зброї ракетні війська Збройних сил України, повідомляє Генштаб, уразили балістичними ракетами «Атакамс» російську радіолокаційну станцію «Небо-М». Що це за така станція і які наслідки цього будуть? Що, що воно дає, які можливості дає нашим Збройним силам?
Ця станція доволі унікальне явище. Це справді радіолокаційна станція великого радіусу дії. <clears throat> Мінус одна з десяти – це суттєво. З десяти, що залишилися, скільки знищували їх до цього часу, там не зовсім зрозуміло, але зрозуміло, що у росіян їх залишилось дуже і дуже небагато, що вони розташовані по всій території Росії, їх завдання – раннє виявлення будь-яких об'єктів, які можуть завдати, ну, звичайно, повітряних об'єктів, які можуть завдати шкоди Росії. Тепер, відповідно, мінус десять відсотків тієї лінії фронту, які контролюються, і зрозуміло, що більше можливості для українських повітряних систем знищення і виявлення ворога. І, ну, звичайно ж, з кожним з таким враженням ми розуміємо, що українці здобувають майстерність щодо пошуку подібних об'єктів і, звичайно ж, високоточного їх знищення. Це теж комбіновані речі. Не виключено, що вони будуть мультипліковані.
Путін підпис...
Що це нам дасть?
Так.
Мінус, мінус одна означає, що трошки легше будуть літати українські безпілотники над, над територією Росії, ніж зараз. Хоча ми бачимо, що цих десятьох станцій теж вкрай не вистачає. Ми бачимо абсолютно діряву зараз російську систему протиповітряної протиракетної оборони, тоді, коли наші безпілотні системи дозволяють нам літати безперешкодно до Москви і далі між Москвою і Петербургом вражати, вражати дуже цінні і ласі для росіян об'єкти.
Путін підписав закон, який дозволяє відправити до двадцяти тисяч людей, які під слідством перебувають, які ще не засуджені.
Чи допоможе це йому, чи...
Я не знаю просто, чи це означає, що, що це в принципі означає, що їм вже не вистачає контрактників, де ці люди будуть. Які...
Знаєте, у двадцять першому році на російських в'язницях сиділи понад півмільйона росіян. Чи допомогло це Пригожину, Путіну тим, що вони вичистили ці в'язниці зараз від тих зеків, які там сиділи? Ну, видно, що щось, щось допомогло. Ці м'ясні штурми, кількість загиблих, яких не рахували з числа зеків в приватній військовій кампанії Пригожина, то зрозуміло, що і зараз вони вже намагаються говорити про ці двадцять тисяч, але двадцять тисяч навряд чи допоможуть Росії, так як Вони на те можуть очікувати, точно, точно вони не зроблять погоди. Я нагадаю, що впродовж місяця понад тридцять тисяч, а то й під сорок тисяч росіян або покалічені повертаються зализувати рани на Росію і вже неспроможні будуть повернутися, так звані незворотні санітарні втрати, або залишаються добривом в українській землі. Тому в даному разі це така, така собі інформація, яка, можливо, і має, можливо, і має суттєво підвищити настрій росіян, але коли б вони вміли рахувати, то вони б точно скоріше б розчарувалися, ніж пораділи.
Пане Іване, дякуємо вам за участь в нашому етері. Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт з питань національної безпеки, був із нами, дорогі друзі.